Готуємо ніжну ароматну галету з абрикосами. Змішуємо борошно з сіллю та розпушувачем. Потім додаємо холодне вершкове масло і розтираємо руками. Сметану змішуємо з цукром та яйцем, перемішуємо і додаємо в тісто. І замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Готове тісто відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Абрикоси нарізаємо частинками, тісто на пергаменті розкочуємо в коло, додаємо трохи крохмалю, потім викладаємо абрикоси і в центр кладу трохи лохини. Зверху посипаємо цукром, защіпуємо краї, змащуємо жовтком і відправляємо в заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Це простий, але неймовірно смачний десерт з хрусткими краями та соковитою фруктовою начинкою.